Всім привіт! Запрошую вас до щотижневого ігрового дайджесту із найактуальнішими ігровими новинами, який ви можете побачити щоп'ятниці. Сьогодні ми поговоримо про стенд українських ігор, який буде на gamescom. Похмура гра про черепашок ніндзя нарешті отримала хоча б тизер. Assassin's Creed Mirage отримала нову дату виходу, Creative Assembly показали геймплей своєї майбутньої гри та ще багато чого цікавого. Тому сідайте зручніше, візьміть смаколиків і ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Реліз майбутньої Assassin's Creed Mirage, яка, за словами розробників, має повернутися до витоків серії та потішити олдскульних фанатів, отримала хорошу новину. На минулому тижні з'ясувалося, що релізнути проєкт вирішили на тиждень раніше. Минула дата релізу – це дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, тепер це п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього. Якщо вам не вистачало ер пе ге ігор у відкритому космосі, коли потрібно керувати величезним космічним кораблем, то, по-перше, у Steam ще шостого квітня зарелизилася гра під назвою EVERSPACE два, а по-друге, цього вівторка вона нарешті дісталася до актуальних консолей, а саме PlayStation п'ять та Xbox Series, причому одразу у геймпасі. У Steam в гри дуже схвальні відгуки, тому можете спробувати. Electronic Arts усіма своїми силами намагається якомога більше уваги привернути до, можна сказати, нової футбольної серії, перша частина якої побачить світ вже в цьому році, адже FIFA вже пішла і тепер гравці мають E A Sports еф ка, а якщо максимально просто, то еф ка двадцять чотири, що насправді з точки зору неймінгу виглядає досить добре. Отже, двадцять шостого вересня зарелизиться, так би мовити, молодша версія, а саме E A Sports еф ка Mobile для ваших смартфонів. Проєкт буде доступний як на iOS, так і на Android. Після стількох розмов про новий проєкт за франшизою Черепашок Ніндзя під назвою The Last Ronin, яка будуватиметься на одноіменному коміксі і, як ми дізналися в одному із випусків новин, майже точно відтворить сюжет, гравці врешті-решт отримали тизер майбутньої гри. В ньому багато чого нам не показали, тим не менш натякнули на загальну гнітючу атмосферу гри і чотири свічки, три з яких за різних обставин гасли, і залишилася тільки одна. Сподіваюся, що на гравців чекатиме дійсно неймовірна та потужна гра у всесвіті черепах. Гра під назвою Tempest Rising отримала черговий трейлер, в якому гравці багато чого нового не отримали, тим не менш видавець вкотре нагадав, що у нього в розробці знаходиться стратегія у реальному часі, яка надихалася стратегічними іграми дев'яностих та двотисячних років, золотих часів стратегії у реальному часі. Сама Tempest Rising багатьом подобається і нагадує Command and Conquer. Якщо ви хочете займатися дослідженням різноманітних планет та будувати на них бази, аби вони були більш-менш придатними до життя, то вам варто звернути увагу на Space for Sale. У грі вам доведеться дивитися на свого героя зверху, досліджувати планету, на якій ви знаходитеся, а вони будуть дуже і дуже різноманітними, та захищатися від флори та фауни, яка може бути не дуже задоволена тим фактом, що ви тут починаєте щось будувати, тому варто бути обережним. На жаль, дата релізу поки невідома.
Коли гравці дізналися, що From Software займаються розробкою майбутньої гри у серії ARMORED Core, то ця новина одразу вивела проєкт на значно вищий рівень очікувань, і перші геймплейні трейлери це тільки підтвердили. Швидкий геймплей, варіативність проходження рівнів, величезна кількість зброї та її використання на полі бою та чудова кастомізація вашого величезного робота. Укупі все це виглядає дуже і дуже добре. Плюсом до всього цього гравці отримали системні вимоги, і вони виявилися напрочуд добрими, адже отримати у рекомендованих відеокарту десять шістдесят у дві тисячі двадцять третьому році – це просто якийсь нонсенс. Тим не менш, це підігріло цікавість аудиторії. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його якість. Вдячний вам за ваші стабільні та важливі внески. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, які протягом величезної купи часу продовжують підтримувати своїми неймовірними внесками. Дякую вам, суперстари, ви круті! Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався цей контент, можеш підтримати канал та стати спонсором, але якщо є така можливість. І першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. Симуляторів багато не буває, правда ж? Саме тому гравці отримали ще один, який зарелизився одинадцятого серпня. Зустрічайте Space Mechanic Simulator. Саме так, дізнатися те, чим ви будете займатися, можна виключно із назви. Доведеться керувати своїм героєм у відкритому космосі та лагодити різноманітну техніку, діагностувати проблеми та багато чого цікавого. І все це серед космосу. Попри це, відгуки у Стімі змішані. Були анонсовані карколомні перегони, і повірте, коли я кажу карколомні, то це дійсно так. Мова йде про Wreckreation. Причому досить цікавою фішкою у майбутньому проєкті є його відкритість до створення власної траси із своїми перешкодами. Простими словами, це величезна пісочниця, в якій гравці можуть влаштовувати перегони на власних трасах та змагатися. На цьому етапі виглядає досить добре та ковтком свіжого повітря у рейсингах. Ще одні перегони, у яких ви можете змагатися із іншими гравцями або із тими, хто сидить поруч. Поговоримо про NASCAR Arcade Rush. В грі ви також отримаєте величезну кількість різноманітних трас, неймовірні швидкості та змагання на одному екрані. Виглядає досить добре. Не варто від гри очікувати якогось симулятору. Це звичайні аркадні перегони із неймовірною динамікою. Вже дуже давно, якщо точніше, то у дві тисячі двадцятому році у Steam в дочасному доступі з'явилася гра під назвою Roboquest. Геймплейно вона дуже сильно нагадує олдскульні динамічні шутери, в яких вам потрібно носитися рівнем та виносити всіх ворогів. Причому рівні кожного разу будуть випадково згенеровані, і в кінці на вас чекатиме бос. Після досить довгого перебування у дочасному доступі Roboquest нарешті зарелизиться і відбудеться це цієї осені.
Хлопці та дівчата із Creative Assembly, так так, саме ті, які подарували світові величезну кількість ігор у серії Total War, врешті-решт показали геймплей шутеру, над яким зараз працюють. Якщо ви випадково забули, як він називається, то HYENAS. На вибір гравцям буде доступна доволі величезна кількість різноманітних героїв зі своїми здібностями, які потрібно використовувати за час бою. Плюсом до всього, скоріше за все, деяка частина боїв буде проходити за відсутності гравітації, що ми могли побачити на початку трейлеру. Темп гри доволі швидкий, а закритий бета-тест розпочнеться тридцять першого серпня. Що ж, без несподіванок, Starfield вийшла на фінішну пряму, як то кажуть, пішла на золото. Тобто переносів, здається, що ніяких не буде, і гравці зможуть пограти у нову гру Тода Говарда вже шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. Плюсом до всього стало відомо, що на гравців чекатиме більш ніж двадцять компаньйонів. За погані вчинки вас можуть ув'язнити, або вам доведеться заплатити штраф, або чинити опір затриманню. Історію всесвіту гри ви можете дізнатися із книжок, нотатків та дошок оголошень, купити собі нерухомість у головних містах, а членів екіпажу ви можете залучити до роботи на аванпостах. Вже дуже багато інформації гравці отримали стосовно майбутньої виставки gamescom, яка буде проходити з двадцять третього по двадцять сьоме серпня, вже дуже і дуже скоро. Плюсом до всього цього стало відомо, що на виставці буде присутній павільйон України, на якому буде величезна кількість українських розробників. Серед них джі сі Game World, Frogwares, фор ей Games, Fraglab та багато інших. Варто зауважити, що список ще поповнюється. Будуть як величезні трипл ей ігри, так і інді. Насправді це неймовірна подія, яка продемонструє світові, що в Україні можуть розроблювати величезну кількість неймовірних ігор. Це круто! Інколи здається, що кожен на ринку наразі хоче випустити свою портативну приставку. Тепер чимось подібним займається Lenovo, а саме Lenovo Legion Go. Ось так буде виглядати ця консоль. Максимально схожа на Nintendo Switch. До того ще й матиме щось типу джойконів. З якими іграми портативка буде краще працювати та яку матиме ціну, поки невідомо. Але чекаємо трохи більше інформації. Netflix активно цікавиться ігровою індустрією та хоче залучити якомога більше гравців до свого сервісу. Таким чином вони вже почали тестувати сервіс онлайн-ігор. Яким чином це буде відбуватися? По-перше, гравцям потрібно буде завантажити застосунок під назвою Netflix Game Controller, який перетворить ваш смартфон на геймпад. А по-друге, чекати, поки почнуть додавати ігри, у які ви зможете пограти. На папері це все досить круто, але яка буде реалізація – питання відкрите. Давайте поговоримо про знижки. У Steam FIFA двадцять три можна купити за чотириста двадцять чотири гривні. DuckTales Remastered продають за дев'яносто дві гривні. Трилогію джі ті ей Definitive Edition можна придбати за сімсот сорок дев'ять гривень. The Entropy Center, гра, яка схожа на Portal, коштує сто шістдесят чотири гривні. Call of Juarez Gunslinger можна додати до бібліотеки за сімдесят вісім гривень. Класика, а саме Flatout два можна купити за сорок дві гривні.
World Rally Championship вісім коштує вісімдесят п'ять гривень. У P S Store G T A п'ять можна придбати за шістсот двадцять шість гривень. Red Dead Redemption два Ultimate Edition коштує вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Кооперативну A Way Out продають за двісті дев'ять гривень. Gran Turismo Sport коштує триста двадцять чотири гривні, а Kingdom Come Deliverance можна додати до бібліотеки за сто вісімдесят дев'ять гривень. На цьому випуск ігрових новин закінчився. Дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!